Прощаєшся? Вітаюся. Думаєш, твоя дружина чує тебе тут?
You think your wife can hear you?
Ніт. Тоді до чого ця турбота? Можливо, я помиляюся. Ти помреш. А може і ні.
Goodbye to you, my trusted friend.
Настає новий день. Нові ідеї, нові правила, нове керівництво.
We've known each other since we were 9 or 10.
Хто це? Маркіз де Грамон. Виклич його на бій один на один. Виграй або програй. Це і є вихід. Я не сиджу за столом. Твоя сім'я сидить.
Please pray for me. I was the black sheep of
Чоловік має бути вдягнений вишукано, коли настає час одружуватися або помирати. Мені потрібна зброя, багато зброї.
Goodbye, my friend, it's hard to die.
У 2023 році. Якщо ти переможеш, стіл дотримає свого слова, і ти станеш вільним. За стародавніми законами, після дуелі в живих має лишитися тільки один.
Under the old laws, only one can survive. Failure to meet at sunrise
За відмову зустрітися на світанку чоловіка страчують.
will result in execution.
Якась порада наостанок, Вінстоне. Розважся. Нема куди відступати, коли вихід лише один. Я хотів би, щоб ти знайшов спокій, але гарна смерть може прийти тільки після гарного життя.
I want you to find your peace. But a good death only comes after a good life.
Ми вже давно залишили це гарне життя позаду себе, друже мій.
You and I left a good life behind a long time ago, my friend.
Джон Вік. Глава 4.